Само виступив як гарант Конституції для всіх громадян, що таке робити не можна. Він займався цими питаннями особисто і звітував перед суспільством, коли ми бачимо той беспредел, який дуже часто відбувається на вулицях, який коїть Т Ц К. Т Ц К, яке є зоною його відповідальності, тому що це частина сухопутки, Генерального штабу і Верховного Головнокомандувача. Якщо ми хочемо говорити про справедливість, а не піар на наших героях і на тих, хто приносить славу Україні, то треба, щоб Конституція працювала для всіх, а не для тих, на кому можна попіаритись. Якщо ми говоримо про цей закон і про справедливість, а скажіть, будь ласка, як в цьому законі з'явилися хотілки членів комітету, які не пройшли?